Вітаю всіх! Ну що, двадцять восьмого нуль шостого двадцять третього року було прийнято новий законопроект, саме День Конституції, номер дев'яносто три сорок два. Він називається «Про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань, пов'язаних із проходженням військової служби під час воєнного стану». В даному законопроекті також стосується питання і відносно відпусток військовослужбовців, які довгий проміжок часу вже проходять військову службу. З однієї сторони це все чудово, але з іншої сторони даний законопроект стосується і саме закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статтю двадцять третю. І це питання, воно є досить таки щепетільне і спірне в ту ж саму сторону, оскільки якщо подивитися більш ширше, то воно є таким, що суперечить як Конституції, так і безпосередньо закону України про військовий обов'язок і військову службу. двадцять дев'ятого нуль шостого президентом було підписано все-таки цей законопроект. Я надіявся до останнього і мої колеги, що даний законопроект все-таки буде не підписаний, його не погодять. Але все-таки тридцятого нуль шостого він був підписаний і найближчим часом він уже вступить в свою юридичну силу. Однак давайте розберемо більш детально, на які е, питання саме більше звертають люди увагу, які саме більше мені люди задають питання у соціальних мережах, а також як виходити з тої чи іншої ситуації, уже маючи такі зміни, які реально будуть уже найближчим часом діяти. Якщо вам цікаво, то додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаній даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Щоб отримати безкоштовні консультації, дивись мої відеоролики, а щоб отримати індивідуальну консультацію або допомогу з даного чи приводу чи з іншого, звертайся за телефоном, який ти бачиш на екрані. Ну що, поїхали! Якщо подивитися саме статтю двадцять третю, до якої були внесені зміни, то цей пункт є абзацом одинадцять даної, даної статті, і він говорить про те, що особи, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із батьків чоловіка чи дружини з інвалідністю першої чи другої групи, і запропонували доповнити його словами за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Е, так, ми бачимо, що є певні зміни, які стосуються безпосередньо осіб, які, наприклад, мають інвалідність, які е, близькі родичі, наприклад, чоловіка, дружину, дітей, там також стосується і батьків. Але давайте ми з вами більш детально розберемо, що потрібно подавати до територіальних центрів комплектування, а також які документи будуть вистачати, які не будуть вистачати документів і кого вони будуть безпосередньо стосуватися. Я зачитаю безпосередньо запитання, які мені задають в соціальних мережах, і ми з вами безпосередньо на практиці ми їх розберемо, прокоментуємо, і я буду, я думаю, так буде набагато цікавіше і живіший буде формат. Е, також хочу сказати про те, що даний закон, він е, досить сильно суперечить із статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок і військову службу, оскільки, якщо, наприклад, подивитися більш ширше, то в двадцять третій статті про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говориться, що е, виключно тих осіб, які е, мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно закону їх утримувати. Ми бачимо, да, що більшу половину осіб мають право мобілізувати. А з двадцять шостої статті про військовий обов'язок там немає даного пункту. І зазначено просто у зв'язку з наявністю дружини з інвалідністю та або одного із батьків з першої чи другої групи інвалідності. Тобто виходить по кругу, що людину можуть мобілізувати, він приходить до військової служби, але виходить парадокс, він пише рапорт на звільнення і знову звільняється. І знову попадає до Т Ц К, його зразу ж можуть видати йому бойову повістку і відправити його знов е, проходити військову службу. Тобто діє певний парадокс, але я думаю, найближчим часом внесуть зміни також і до даної статті. Тепер давайте все-таки повернемося до питань і будемо більш їх коментувати. І перше з них це, пише якийсь хлопчина, мене цікавить, в мене жінка інвалід першої групи А, потребує постійного стороннього догляду і дочка другої два і п'ять років. Дивіться, в такому випадку особа має право на отримання відстрочки, оскільки інших осіб, які можуть здійснювати за нею догляд, немає. Тобто в такому випадку потрібно просто взяти довідку про склад сім'ї, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб і документи, які підтверджують наявність інвалідності. І, в принципі, якщо особа здійснює догляд, то ще повинні бути якісь відповідні документи, які підтверджують відповідний догляд. Це можуть бути документи із Центру соціального захисту. Наступне, пише, я вагітна, першій дитині п'ять років, у батька друга група, він розлучений, я один в сім'ї, чоловік має право на відстрочку, я і чоловік ФОП. Дивіться, досить цікаве питання, оскільки є так, як батько, він має другу групу інвалідності, але в нього є друж... не дружина, а дочка, яка є працездатною, є фізичною особою-підприємцем, то по факту чоловік підпадає під мобілізацію. А те, що вона вагітна і в неї є маленька дитина, якій п'ять років, вона жодним чином не впливає. Тобто така особа має право на, не має права на відстрочку. Наступне, якщо я маю третю групу, а, якщо третя група у жінки, вона перенесла два інфаркта, у неї немає нікого, ні батька, ні брата, ні матері, крім мене, чи буде в мене відстрочка? Дивіться, якщо, наприклад, дружина, да, наприклад, там, чи, чи мати одинока, більше нікого, крім вас, немає, то в такому випадку маєте право на отримання відстрочки. Якщо ж, наприклад, дружина має інвалідність третьої групи, але були документи, які підтверджують, що дійсно вона потребує стороннього догляду, ви збираєте весь пакет документів про наявність у неї хвороби, берете документи про інвалідність, відповідно свідоцтво про шлюб, документи з МСЕК і маєте право на звільнення від мобілізації. І потрібно мати на увазі, що обов'язково потрібно ці всі документи завіряти і в такому випадку довідку про склад сім'ї, бо, можливо, є ще якась дитина і Т Ц К може це вимагати. Також потрібно мати на увазі, що якщо мати інвалід другої групи, а брат вже служить, чи може мене мобілізувати? Дивіться, якщо, наприклад, особа, да, от, наприклад, мати має двох синів, один проходить службу, інший ні, то в такому випадку е, іншого не мають права мобілізувати. Тобто він має право на відстрочку, потрібно дати документи про те, що брат проходить службу в Збройних силах України, а, е, звісно, треба документ про те, що е, про довідку про склад сім'ї. То в такому випадку ви маєте також право отримати відстрочку. Так, е, наступне. Як довести у воєнкоматі про те, що більше нікого немає, якщо є брат і сестра? Дивіться, якщо, наприклад, досить цікавий іде факт, якщо в родині є брат і сестра, да? Територіальний центр комплектування, по факту, він не буде перевіряти наявність у вас інших родинних відносин. Ви зобов'язані будете надати документи, підтверджуючи той факт, що у вас дійсно немає нікого, крім вас. Тобто, якщо у вас є в родині там сестра і вона виїхала там в іншу країну, да, то потрібно довести документи про те, що вона не проживає за даною адресою. Якщо ж, наприклад, вона проживає тут, то потрібно відповідно подати документи, які підтвердять, чому вона не може здійснювати даний догляд, чому здійснюєте саме ви. Але також потрібно розуміти, що по даній темі дуже багато є цікавих таких моментів і спірних, оскільки, наприклад, не можна дати відповідь. Якщо в родині є, от, наприклад, чоловік-дружина, в них є троє синів. Хто з них має право на отримання відстрочки? От дуже цікаве питання, як вибрати, кому давати, кому не давати відстрочку. Тобто є певний колапс і е, незрозуміло, як діяти в даній ситуації. А таких питань є дуже багато. І також задавали мені питання, сьогодні була консультація з даного приводу, коли е, мати живе в Україні, є у неї чоловік, а е, дитина їхня проживає в Росії і не планує сюди повертатися. Тобто, по факту, є у них і дитина, яка може за матір'ю доглядати, але по факту вона не спілкується і проживає там. Що робити в такому випадку і е, як от діяти, да, в цій ситуації? В такому випадку можна просто подати документи про те, що е, дочка перетнула кордон, що вона, наприклад, є там громадянкою Росії, і в такому випадку можна пробувати подавати документи на отримання відстрочки. Е, Також дане питання воно стосується і осіб, які вже звільнилися з військової служби, наприклад, у зв'язку з наявністю там дружини з інвалідністю другої групи. Але якщо є повнолітні діти або інші особи, які можуть здійснювати догляд, то таку особу мають право також мобілізувати. Тобто також трохи незрозуміла є ситуація, вроді особа проходила військову службу, захищала батьківщину, звільнилася там і по факту його знову мають право мобілізувати. Але також потрібно розуміти, що в принципі на сьогоднішній день воно ще не не устаканено, да, не бачимо ми чітких алгоритмів дій. Але якщо подивитися ширше, то ми можемо зрозуміти, що е, якщо, наприклад, особа, е, да, от він проходив Збройні Сили України службу, все, він повернувся сюди, і в такому випадку, як йому е, діяти, да, в цій ситуації, якщо йому дали повістку або йому зателефонували, що він прийшов е, далі з відповідними документами для проходження подальшої військової служби. Тут потрібно вже дивитися більш детально, глибше, з яких підстав він звільнявся, е, що ми можемо подати, що ми можемо, як обґрунтувати, щоб отримати певну відстрочку від мобілізації. І досить цікавий той факт, що особи, які, наприклад, подавали документи раніше на отримання відстрочки, їх в першу чергу зараз і будуть визивати для того, щоб безпосередньо або продовжувати відстрочку від мобілізації, або все ж таки давати вже мобілізаційне розпорядження і відправляти їх на навчання. Тобто потрібно це все враховувати, мати на увазі і е, якщо є можливість і є дійсні підстави, збирати відповідні документи для підтвердження свого відповідного статусу. Отже, як підсумок, ми з вами зрозуміли, що в принципі закон прийнятий, зміни будуть внесені найближчим часом і є певні неточності і незручності в його застосуванні. Також хочу зазначити, що після того, як буде даний законопроект уже введений в дію, всі ним почнуть працювати, то найближчим часом, я думаю, буде внесено зміни безпосередньо як до закону про військовий обов'язок та військову службу, а також буде до постанови про перетин державного кордону. Тобто це логічно.
І, в принципі, я думаю, воно так найближчим часом і буде. Е, Надіюсь, дане відео для вас було цікаве та корисне, і ви отримали відповіді на всі питання, які вас цікавили на самому початку. Обов'язково не забуваємо ставити вподобайку, підписуватись на мій YouTube канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Слідкуйте за новинами і пам'ятайте, що далі більше, більше цікавого та корисно. Ну що, пока і до нових зустрічей!